Попри те, що на ремонт житлового фонду Тернополя цьогоріч запланували вдвічі більше грошей, аніж у 2012-му, аби навести лад в усьому місті, цього все одно замало. Відтак гроші спрямують туди, де це найпотрібніше, каже міський голова.
По ремонту покрівель, дахів, на що закладено 2 мільйони 100 тисяч гривень. Враховано всі ті об'єкти, які потребували першочергового ремонту і де була готова проектно-кошторисна документація, щоб цей процес не зупинявся, одразу закладені кошти на виготовлення нової проектно-кошторисної документації на наступні об'єкти. Крім того, вдвічі більше коштів закладається на проведення капітального ремонту міжквартальних проїздів і отримання асфальтного покриття коло будинків. Окремо закладені кошти на ремонт міжпанельних швів, на проведення ремонтів фасадів, оскільки у нас є чимало будинків, які потребують ремонту зовнішніх фасадів, як в центральній частині міста, в історичній частині, особливо там, де найбільше туристів-відвідувачів, так і в спальних мікрорайонах Тернополя.
Також у 2013 році міська влада планує облаштувати в місті більше 20 нових дитячих майданчиків. Продовжать у цьому році і оновлення існуючого та встановлення нового освітлення вулиць міста. Попередньо на це запланували 1 мільйон гривень.
В першу чергу ті вулиці, де залишилися ще старі лампи, де є старе освітлення, ті вулиці, де є найбільше скарг і звернень мешканців, що вулиці недостатньо освітлені. І ті вулиці, де були, ну, які на сьогоднішній день є просто застарілим обладнанням, і необхідно зробити заміну на нове. Це мінімальна сума коштів, яка є закладена на сьогоднішній день. В разі, якщо ми будемо бачити, що будуть певні резерви, можливо, ця сума коштів буде збільшуватись. Крім того, сьогодні стоїть доручення комунальному підприємству «Тернопільміськсвітло» надати пропозиції щодо поетапного переведення освітлення міста Тернополя на нові технології, на світлодіодне освітлення.
Списки вулиць, яких торкнеться цьогорічне оновлення житлового фонду Тернополя, розміщені на сайті міської ради.